Увага – це є енергія, направлена на певний там об'єкт, простір, подію і все таке. Але саме так як оцей Олександр, він практикує цигун, а це вже під час дихання змінюється стан хвилі мозку, змінюється стан свідомості, стан сприйняття. Так як оце доказано вже оцими науковцями в Ц Р У і гарно це описано, що саме енергетично людина сильніша, людина стає дійсно проектором, людина може впливати на реальність і формувати її, коли у неї саме заглиблення, глибокий стан сприйняття. Зрозуміло, що вона однозначно е, проєктує свою реальність у будь-якому стані, але оце, що сказав Олександр, я зрозумів, що увага – це щось більше, це більше якраз енергія, котра проникає із ваших глибин. Саме вона залежить від вашого стану. Що це таке? Це є рівновага, це є стан, зрозуміло, прийняття, це є стан не боротьби. Людина, котра знаходиться в такому мирному, спокійному, глибокому стані, вона має більшу силу, вона краще впливає на реальність, тому що ця енергія, яку вона, вона спрямовує увагу свою на певне щось, енергія більше, скажімо, по-перше, більше реалізується, більше проникає, більше з неї тече, можна так сказати, з її уваги, з її напрямку, так, з її того, що вона є. Більше відкрита енергія, більше людина має доступ до саме оцього найвищого стану, який і є наша, нашою основою, фундаментальною дійсністю, котра саме формує будь-яку реальність. Тобто, якщо ми відкриваємо себе, відкриваємо свої глибокі стани, ми в силі творити нашу реальність. Ми стаємо творцем. Тобто ми стаємо цим активним проектором, котрий, направляючи цю енергію уваги, проєктує реальність. Далі стираються кордони між сприйняттям себе окремо від Всесвіту, Всесвіту окремо від себе. Саме завдяки збалансованому цьому стану. І людина стає тільки оцим проектором із, так би мовити, вищого світу, найвищого світу, а тобто з нашого центру, з нашої центральної вісі, з нашої фундаментальної основи, якою ми являємося.